В нашій церкві є служіння, яке не залишає нікого байдужим. Команда сестер на постійній основі відвідує в шпиталях і в лікарнях наших поранених військових. І сьогодні з нами Ніла Касьян, капелан, яка бере активну участь у капеланському служінні. Нілочка, вітаємо тебе!
Вітаю, Ірочка.
Триває вже майже повний четвертий рік повномасштабного вторгнення окупантів на територію України. Нілочка, як ти, на твою думку, скажи, будь ласка, чи має церква служити під час війни?
Писання, Біблія дає пряму вказівку. Ісус Христос говорить в Римлянам 12 розділі, що плачте з тими, хто плаче. А зараз Україна потерпає багато болю, страждань, руйнувань, дуже багато людей зранених серцями, тілами, і церква має бути поряд. І мене, знаєте, як позиція церкви має бути як притчі про доброго самарянина. Коли людина, яка їде на власному транспорті з якоюсь метою, людина забезпечена і по дорозі зустрічає зранену людину, яка лежить і вмирає. І він зупиняється, він обробляє ці рани, знеболює маслом, садить на осла і везе в готель. І там витрачає свої кошти, щоб попіклуватися про цю людину і надати допомогу до того, як людина одужає. І ця людина, цей добрий самарянин, і послужив силами, послужив фінансами, послужив своїм часом, миттєво поміняв свої плани і поставив метою номер один допомогти цій людині, а не власні якісь там, ну, якась мета. І церква має мати саме таку позицію, виходити як місіонерську позицію, виходити за межі власних стін і допомагати тим, хто потерпає. І я впевнена, що цей добрий самарянин і звершив молитву, і що він надавав і слова підтримки, втіхи для цієї людини, і він не побоявся бути поруч.
Угу.
І наше капеланське служіння і має гасло бути поруч. І тому церква має бути, як цей добрий самарянин, виходить за власні стіни і бути з тими, кому боляче, хто зранений душею, тілом, серцем. Ось так.
А як саме церква Преображення служить пораненим військовим?
Слава Богу за нашу церкву, тому що вона має дуже активну позицію в цьому. Ну, по-перше, як народ Божий, як біблійна церква, ми звершуємо молитви. Ми волаємо до нашого Господа, щоб дарував мир Україні і щоб ми були самі, як Ісус Христос, і допомагали ближнім нашим. В нашій церкві дуже багато служінь, які є всередині церкви, але є таке, як місіонерське служіння, про яке я вже говорила. Ми командою служимо В шпиталях, в лікарнях, в опіковому центрі, виїжджаємо в прифронтові шпиталі, там служимо нашим пораненим військовим.
Угу.
Ми служимо родинам військовим, ми служимо і підтримуємо тих військових, які залишаються сам на сам своїм болем і стражданням. І дуже часто, коли відвідуєш військових в шпиталях, вони говорять, що нам здається, що ми вже нікому не потрібні, що ми воювали і тепер ми на самоті.
Так.
І знаєте, як в притчі про доброго самарянина, цей самарянин, він не сказав зраненій людині, що ну, це був твій вибір іти цією дорогою, розбійники напали, при чому тут я, і держава має нести відповідальність за це. А він просто розумів, що держава – це він, церква – це він, і він просто допоміг цій людині. Тому ми не маємо звертати уваги на когось, бо ми є ця держава, ми є церква і ми народ Божий, і ми маємо бути в допомозі і бути поруч.
Так.
І саме наша команда шпитального служіння відвідує опіковий центр київський. Ми взяли шефство над трьома закладами, куди привозять наших поранених. Лікарня і опіковий центр. І війна продовжується, і біль немає вихідних. І тому ми постійно, на постійній основі, кожен місяць із місяць служимо нашим хлопцям.
Нілочка, які особливості цього служіння? Можливо, є якісь потреби?
Одного разу, коли ми звершували служіння в лікарні, в одну палату привезли з реанімації військового, який був дуже-дуже важко поранений, контузія, він не розумів ні хто він, ні що він. І ми взяли над ним цілодобове піклування, ми йому допомагали. Годували там, підтримували. І в одну з ночей я чергувала. І ми брали у медиків таку кушеточку. Я на ній якби там відпочивала, поки там до того моменту, коли військовому потребувалася якась там допомога. І вночі я чую, хтось кричить на весь коридор відділення: «Господи, де ти? Господи, де ти?» І я думаю, Боже, я почула, я йду. І я знайшла цю людину. І знаєте, цей крик «Господи, де ти?» Інколи він невимовний, але він існує зараз.
Так.
І ми маємо, як народ Божий, бути відповіддю на цей поклик.
Амінь. Нілочка, я знаю про те, що ти постійно знаходишся на зв'язочку з військовими. Скажи, будь ласка, який вираз, можливо, якісь слова тобі найбільше закарбувались в серці від військових?
Це були слова з військового нашого, звільненого з полону. Він сказав, що мені найстрашніше для мене бути забути тими, за кого я готовий був померти. Найстрашніше бути забутим. І тому ми звершимо це служіння, тому що ми маємо і віддати свою пошану, і бути поряд з тими, хто потерпає зараз, хто зранений і для кому потрібна допомога. І наше служіння, я вважаю, на даний момент воно дуже-дуже важливе і дуже актуальне.
Воно фінансово дуже затратне, тому ми і відкрили банку, тому що без допомоги людей, без фінансів, без цієї підтримки, ну, неможливо звершувати служіння.
Так.
Тому що ми, як народ Божий, звершуємо з хлопцями молитви, ми їх підтримуємо, емоційно стабілізуємо. Але з фронту їх привозять інколи просто в простирадлі. І воїн, який нас захищав, приїжджає просто без нічого.
Так.
Приходиш відвідувати, його тумбочка повністю пуста, і він просто накритий, і людина нічого не має. І ми привозимо футболочки, ми привозимо адаптований одяг, тому що багато там з ампутаціями, з розтрощеними кістками, з апаратами Ілізарова. І адаптований одяг допомагає одягти людину і в такому важкому стані. Привозимо і засоби гігієни, привозимо пелюшки, тому що воїни з ампутованими кінцівками потребують багато пелюшок. Під кожну кінцівку треба вкласти пелюшку, яка буквально півгодини вже вона наповнюється плазмою, кров'ю цього воїна. І привозимо памперси, ліки. Ось, наприклад, опіковий центр просить у нас там якісь найновітніші ліки, при яких опіки загоюються не місяць, а, наприклад, за 2 тижні. І для людини це важливо.
Так.
Тому що, наприклад, був випадок, коли звільнений з полону з опіків десь приблизно рік лежав в опіковому центрі, і він не витримав цих болей, нирки не витримали, і він помер. І як важливо мати, ну, гарні ліки. По протоколу одні, але, знаєте, як новітні ліки, вони все-таки більш ефективніші.
Так.
Можна сказати, що має там держава забезпечувати. Ну, я хочу сказати, що і держава зараз не справляється.
Так.
Дуже важливо і підтримувати і медперсонал, і медперсоналу не вистачає. І тому цю функцію душі, тіла і функцію допомоги людина людині, християнин для людини, для військового, це ми беремо на себе ми і наше служіння. Тому дуже важлива підтримка нашого служіння. Війна продовжується, біль продовжується. І на даний момент біля 50 тисяч наших військових тільки з ампутаціями. А скільки втратили взір, а скільки ще буде.
Так.
Тому ми не зупиняємося, служимо далі.
Нілочка, декілька слів про прифронтові шпиталі. Яку вони несуть функцію?
Від нашої церкви ми їздимо і капеланською командою підтримувати наших поранених воїнів і при фронтовій шпиталі. Це дуже важливо, тому що треба, знаєте, зігріти їх, сказати їм добре слово, помолитися з ними, сказати їм слова надії, розказати про Ісуса Христа. Також ми туди привозимо і адаптований одяг, одяг, щоб вони могли переодітися.
Так.
Привозять наші хлопці в рваному одязі, там брудному, інколи на просиченому отрутою, тому що скиди з FPV-шок є з отрутою. І ми привозимо каву, привозимо смаколики, так, щоб, знаєте, зігріти їм таким домашнім теплом і щоб сказати їм, ви нам потрібні, ми вдячні за ваш захист, і ми в ім'я Господа Ісуса Христа вас обіймаємо, і ми поруч з вами.
Угу. Вдячні, так. Амінь. Ніла, я тобі дуже хочу подякувати Бо я не раз бачила, як ти стоїш біля ліжка пораненого, тримаєш за руку або поклала руку на плече і здійснюєш молитву. І я тобі дякую за те, що коли ти так гаряче молишся за наших захисників, ти не просто молишся, ти ще й розказуєш їм Євангеліє. Це настільки цінно. І пам'ятаєш, от останній раз ми з тобою були, і в одній палаті, як завжди, ти запитуєш, а можна ми за вас помолимось? А нам відповідають, не можна, а треба. Тому я дуже вдячна за те обсяг служіння, який ти робиш для наших поранених. Дорогі друзі, зараз на екрані висвітлиться QR-код з посиланням на банку. Якщо ваші серця відкриті до підтримування шпитального служіння, будемо вам дуже вдячні.